Вітаю вас! Ви дивитесь телепрограму «Звитяга. Нові перемоги» на телеканалі «Перший західний». В студії сьогодні працюю я, Антон Маринович. Як і завжди, на вас сьогодні чекає багато цікавого. Розпочинаємо ми традиційно з добірки останніх військових новин. Не перемикайте. У міжнародному аеропорту «Львів» імені Данила Галицького відбувся концерт-реквієм, присвячений українським кіборгам, оборонцям Донецького аеропорту. Участь у заході взяв зведений оркестр, до складу якого увійшли представники військових музичних колективів Національної академії сухопутних військ, вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади та другої Галицької бригади Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Всього близько восьми десятків музикантів. Вшанувати українських воїнів, котрі чотири роки тому впродовж двохсот сорока двох днів героїчно оборонили Донецьке летовище, у головному терміналі міжнародного аеропорту «Львів» зібрались сотні львів'ян та гостей міста, військовослужбовці львівського гарнізону та представники ЗМІ.
Ми старалися якома найбільше залучити людей і показати їм, що ми проявляємо сьогодні велике почуття, велику повагу, а також велику вдячність до героїв-кіборгів, до патріотів за їхню перемогу, за ведення бойових дій, які вони проводили в Донецькому аеропорту.
На базі навчальних підрозділів Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відбулись збори з керівним складом військових частин Збройних сил України. Захід відбувся під керівництвом заступника командувача сухопутних військ Збройних сил України з бойової підготовки генерал-лейтенанта Андрія Грищенка та заступника начальника головного управління підготовки Збройних сил України полковника Олексія Тарана. Участь у зборах взяли понад півтори сотні офіцерів вітчизняного війська, які обіймають посади заступників командирів, начальників відділень бойової підготовки у військових частинах всіх видів збройних сил та окремих родів військ. Учасники зборів оглянули можливості нещодавно створених школи підготовки фахівців протитанкових ракетних комплексів та школи пожежників, сорок дев'ятого навчального центру розвідки, центру імітаційного моделювання бойових дій тощо. Також офіцери побували на практичних заняттях із застосуванням сучасних технологій підготовки артилерійських та піхотних підрозділів, зокрема із застосуванням пневматичної зброї. Окрім того, їм було продемонстровано унікальний навчально-тренувальний комплекс «Бій в місті», ділянки сучасного військового стрільбища, аудиторна та спортивна бази і багато іншого.
Цей воїн не відзначений державними нагородами і не насолоджується проміннями слави. Коли настав час взяти до рук зброю та стати на захист рідної батьківщини, він зробив це не вагаючись і з повною відповідальністю. Старшина Антон Нечитайло був свідком та безпосереднім учасником багатьох боїв. Зокрема, прикривав наші війська під час їхнього виходу з Дебальцевського плацдарму. Детальніше познайомитись з ним ви маєте нагоду у нашій традиційній рубриці «З перших вуст». Старшина Антон Нечитайло народився тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року на Херсонщині. З дві тисячі третього по дві тисячі одинадцятий роки проходив службу за контрактом в Державній прикордонній службі України. дві тисячі дев'ятого року закінчив школу прапорщиків в селищі міського типу Великі Мости за спеціальністю інструктор службового собаки – кінолог. дві тисячі чотирнадцятого року за мобілізацію вступив до лав Збройних сил України. Проходив службу у складі тридцятої окремої механізованої бригади на посаді снайпера, згодом на посаді головного сержанта взводу. Під час участі в антитерористичній операції брав участь у бойових діях в районах населеного пункту Рубіжне, Луганське та Логвинове. Забезпечував прикриття українських підрозділів, які виходили з Дебальцевського плацдарму. дві тисячі шістнадцятого року вступив на навчання до Національної академії сухопутних військ за спеціалізацією управління діями підрозділів механізованих військ. Захоплюється дресируванням собак.
В дві тисячі третьому році, в травні місяці, я вступив на строкову службу до лав тоді ще прикордонних військ. Здобув свою першу середню спеціальну освіту за фахом інструктор службового собаки, кінолог. Подобалися собаки завжди з самого дитинства, але змоги не було. Ну, я так реалізував себе в подальшому. До лав Збройних сил я попав у дві тисячі чотирнадцятому році, саме під час третьої хвилі мобілізації. По ВОСу мене розподілили на посаду гранатометник ер пе ге сім. Потім прийшло розподілення, я попав до тридцятої механізованої бригади. Перші враження були дуже, мені не по собі було, я перший раз таке бачив. Люди, які приїжджали, в них в очах взагалі нічого не було, всі чорні, згорівші. Мене то дуже так вразило. Перша поїздка моя була, ми виїжджали на Рубіжне, то сусіднє село, де ми малися зустрічати, ми її зустріли. По-моєму, дев'яносто п'ята бригада. Десь трохи постріляли, трохи воно десь там повзривалося. Нічого такого страшного не було.
А вже потім, коли я попав взимку, в лютому, в село Луганське, під Логвіново туди, там уже, там уже справжні бої пішли. Там вже і часу не було навіть думати про страх. Не доїхавши ще до того Луганського, як почали нас там крити усім, чим тільки можна, і мінами, і градами. Десь на швидкості, я не знаю, може кілометрів шістдесят-сімдесят входили в поворот на зілу. Весело трохи було. Розвідати окопи, чи зможуть наші війська відійти на ті позиції. То ми дивилися під ноги, де переповзали, там, щоб які місця, де було видно. А справа від нас знаходилась Логвінова. От. А там йшов бій. Сонце почало сідати, і вже воно зразу темніє. Треба, місцевість незнайома, треба назад тими ж самими дорогами вернутися, щоб уже не шукати нову дорогу. Чую тільки чотири залпа. Пішло таких бистро. І я кажу, це, мабуть, міномет. І чую, летить, свистить. І ми ото як стояли на дорогі, на такій ґрунтовій, звичайній дорогі. Але вона така вкатана була, і ото ті дві колії нас якраз і врятувало. Ми то в колії попадали, і таких чотири касети пройшло. І отак акурат біля нас вони і падали. І я так лежав головою і дивився, вони такі карандаші здорові, так шш, і падають, і падають, і все ближче, ближче і ближче. Ну, думаю, якщо ще касету випустять, то прямо по дорозі пройдеться і все. Але ні, втихло. І ми ото так повзком, повзком, повзком. Я не знаю, скільки ми, мабуть, кілометра півтора повзком на пузі зимою, по голольоду потім проповзли, добралися до своїх. Ну і все. Перший день на війні мій закінчився. В той період майже кожного дня були завдання. Бувало таке, що і по два завдання на день, тому що бої дуже інтенсивні були і дуже багато поранених, дуже багато загибших було в той час. То були якісь регулярні війська чи нерегулярні російські війська, але те, що то не трактористи і не шахтери, то точно. Тому що я як військовий, який прослужив до цього майже дев'ять років і стикався з полігонними навчаннями, з військовою зброєю, з цією тактикою, я їх не можу недооцінити. Там бійці такі серйозного рівня були. Мене найбільше вразило те, що БТРи без кольос виїжджали, згорівши. Оце мене найбільше, найбільше вразило. І я Відчуваючи те, що відбувалося ну, в Луганському, а це ще п'ять кілометрів до Дебальцева, я представив, що там в Дебальцево безпосередньо творилось. Я думаю, що ніхто б приказу не нарушив, і якщо був такий приказ триматися до останнього, то хлопці б трималися. Я вирішив стати офіцером, тому що, може, я так досягаю мети своєї, самостверджуюся. Мене дуже сподвигнув командир мій. Мені подобалось з ним працювати. І коли я запитував у нього, а де саме ви навчалися, він мені казав у Львові, в Національній академії, це Голішевський Іван Леонідович. Добрі зміни, великі зміни на краще. Багато техніки прийшло, багато прийшло засобів зв'язку нових, багато прийшло допомоги саме від держави. Якщо ми балакаємо за погони, то то професіоналізм – це насамперед. А якщо ми балакаємо за внутрішній світ, то це щирість, патріотизм, само собою. Перш за все, мотивація, що то є наша земля, і ну, не має бути такого, щоб там якісь інші там якісь війська на нашу землю зайшли. Неприпустимо таке. Ну, у нас є шанси на перемогу, тому що ми українці, ми сильні насамперед. Ми не падаємо духом. Багато чого нас об'єднує. Ми не віддаємо ні клаптика своєї землі. Ми можемо її забрати. Але я думаю, що ми наберемо сил і все-таки повернемо і Крим, і Донбас. Я маю об'єктивно амбіційні плани. Ну, генералом, звісно. Жартую, але думаю, що до підполковника дослужусь.
Як готують снайперів протитанкістів? Як сучасні технології дозволяють здешевити підготовку операторів протитанкових ракетних комплексів, разом з тим не знизити її ефективність? Днями ми побували в єдиній на всі Збройні сили України школі підготовки фахівців протитанкових ракетних комплексів, яка входить до складу Національної академії сухопутних військ. Наступний репортаж саме про цей навчальний підрозділ.
Школа підготовки фахівців протитанкових ракетних комплексів була створена першого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Даний навчальний заклад дозволяє підготовлювати фахівців високого рівня, а саме снайперів, протитанкістів, які повинні знищувати ворожі цілі.
Знищити ціль готовий.
Дозволяю пуск по готовності. На даному навчальному місці проходить тренування бойових розрахунків «Корсар» з виходом і заняттям вогневої позиції, пошук цілі та знищення цілі. І, що саме головне, уход з бойової позиції, щоб залишитися живими бойовим розрахунком. Розрахунок номер один, номер два. Скритно зайняти вогневу позицію. До бою! Даний клас дозволяє змінювати ландшафт місцевості, що не приводить до звикання операторів до одного і того самого навчального місця. Вартість пострілу з протитанкового ракетного комплексу «Корсар» вартує близько триста вісімдесят тисяч гривень, що змушує нас і всі Збройні сили навчати фахівців, щоб використовували дані вироби, які вартують дуже великі кошти, ціленаправленно. Підготовлюємо так на навчальному центрі школи підготовки фахівців операторів «Стугна-П». Вартість пострілу чотириста десять тисяч гривень, що також вимагає дуже високі знання та навики кожного оператора.
Використовуються три типи ракет: це осколково-фугасна, тандемний кумулятивний заряд та інертна ракета, це тренувальна, щоб набити руку. Наводиться лазерним променем, не так, як попередні установки, які були, наприклад, фагот, там за допомогою проводу наводилась ракета. Якщо на фаготі мог обірватися провод, і через це ракета могла стати некерована, а це доволі часто ставалося, то тут немає ніяких проводів і ракета майже безвідказна. На одну установку розрахунок два чоловіки. Але це настільки простий та легкий комплекс, що можна і в соло це робити. Це зброя, яка дає відсіч ворогові. Тобто я можу бути корисним з цією зброєю. Ну хіба що інколи психологічно тяжко. А плюсів тут стільки багато, що я навіть не зможу всі перерахувати.
Пропускна здатність вісімдесят чоловік, курс, але не всі доходять до кінця. Скажу, відсотків п'ятнадцять-двадцять тільки спроможні дойти до випуска. Повністю не дає пройти цей термін навчання, психологічне навантаження, тобто ми робимо психологічне навантаження в реальних бойових умовах, фізичне навантаження, а також знання та дії набуття навиків. Не всі можуть справлятися з даними установками.
Тренажер навідника протитанкового ракетного комплексу «Корсар» предназначений для того, щоб тренувати стійкі навики навідника до пошуку цілі, виявлення цілі, фіксація моменту пуску та керування ракетою під час її польоту. Комплекс складається з робочого місця навідника і робочого місця інструктора. Робоче місце інструктора обладнано трьома моніторами системи візуалізації, які дозволяють інструктору, по-перше, наблюдати за полігоном, на якому відбувається ця стрільба. По-друге, монітор візуалізації інструктора повністю ідентичний з монітором, який вмонтований в прилад наведення. Тобто інструктор наблюдає за тим, як навідник виконує завдання, наскільки впевнено виконує це завдання.
Тут в Старичах ми вже півтора місяці вивчили повністю теоретичну складову навчального процесу, тобто тактико-технічні дані, можливості застосування, тактику використання, здобули практичні навички, ну і плюс до всього освоїмо всю лінійку протитанкових ракетних комплексів, які зараз знаходяться на озброєнні в Збройних силах України. Тут основне, мабуть, слово «гордість». Те, що протитанкісти за своєю суттю, вони знаходяться на вістрі боротьби, на вістрі вогневого контакту. І це основа оборони. Мотивація одна, мабуть. Мир в Україні, територіальна цілісність України, ну і, зрештою, Україна понад усе.
Ми зараз знаходимося на смузі перешкод П Т Р К. Розроблена вона була спеціально для П Т Р К. Довжина смуги є триста вісімдесят метрів. Це одна з найдовших психічних смуг в взагалі військах. На цій смузі є п'ятнадцять елементів, які відпрацьовують. Вони мають між собою скритно пересуватися, з комплексу максимально пригинатися і під час того ще й пробувати виконувати бойові задачі, коли їм мішають.
Їхній розрахунок, на даний момент ми бачили два з розчота хлопці, які будуть працювати так, їхні дії хороші. Але їм ми внесли таку, якби зробили з одної сторони, спеціально для них перешкоду психічну. Ми дали третю людину в розрахунок, яка не від них. І в них чуть-чуть оця злагодженість якби загубилася. Вони, людина була в них, виходить третій елемент, який з ними не спрацьований. Але дії вони на початку трошки важко було, далі вони спрацювалися, і дії були на середньому хорошому рівні, стабільні. Вони вже розуміли, хто що робить.
Це була телепрограма «Звитяга. Нові перемоги». Дивіться нас щонеділі на телеканалі «Перший західний», а також на наших ресурсах у мережі інтернет.